Всім привіт! Це Баба Грені 2, але п'ята частина. Давайте екстрім попробуємо. Що там буде? Я так думаю, що на екстрім буде по жорсткому. Усьо. Будь ласка, лайки ставте, підписуйтеся на канал. Мені це все прям тепер дуже треба. Давайте до моїх 8, 18 років наберемо мільйон підписчиків. І, кстати, пишіть на моїх відео якихось, де можна писати коментарі, що ви хотіли, аби я знімав вам. Сука. Ге, тут нікого нема. Бем нахуй. Папа Римський. Ах. Не, це екстрім буде жорстко. <clears throat> Не знаю, як я доживу до 5 минут цього відео, буде жорстко. Ну, попробуй, тут щось є. Коротко закрито. Съебал той рыжий свал король. Бем! <clears throat> Я вам в першій частині забув показати теж один пранк. Відтак вам покажу. Я забув все раз показати вам. Треба було вам показати. Га. Наверно, в цій частині таке так не можу. Я знаю, як можу бабу Грені так забанити, що чулю. Що вона просто має стояти на місці і не має вас убивати. Хочете таке? А тут баби Грені нема. Ну ж діду стоя рижу. А ну пісню включу, що мені тут. Буду сидіти від. Що це за є було? Я нічого не пам'ятаю. Це вже день четвертий, ну це третя минута відео. <clears throat> Це дуже скоро відео буде. А мені похрен. Ну, тут.
Я так робив, би вони сюди йшли. Діду. Не пішли сюди дивити, я зроблю. 8 баксів. Я зараз там вечеринку зроблю 70 годів. Картину розвалю, ту картину валю. Так, включу бітбокс, сюди піду за постіль. <laughs> Бем картину. А ну, я хочеться подивитися, яка смерть буде. Мені інтересно, яка смерть буде. Останній день. Я пару секунд це продержу ще. Я хочу подивитися, яка буде смерть уже. <clears throat> Я забув. Яка смерть. Я вам сказав, що буде по кожній серії по три серії. Наприклад, це Баба Грені 2, тут теж буде три серії. Папу лови пизда. Бем! За угла. Капченка стара. <laughs> А ну, яка смерть буде? Інтересно. Закопаю заживо? А ні, прищеплять як прицел скоро в дроті. Не, не надо, няня. Надо, няня. Надо. Дивіться на бабу Грені. І гаме кокур. Всім пока.